Привіт, друзі! Мене звати Роман, мій канал Purple, і в нас нова рубрика «Як проїбати гроші за 365 днів». Нагадаю, попереднє відео у мене були це посилки загублені. Були куплені вони на 5600 тисяч. І що сталося? Знімав я відео 10-хвилинне, і на 5-й хвилині якась дуже-дуже добра людина до мене зателефонувала. Так як я знімав це все на стабілізатор, ви розумієте, що сталося далі. Ця прийшла мені в голову від сьогодні, тому, як то кажуть, не судіть строго. Що ми будемо робити? Ми будемо купляти кожного дня по 5 лотерейних білетів, стирати їх і дивитися, чи вийде в нас щось взагалі з цього виграти, чи, можливо, воно за рік навіть не окупиться, і ми зайдемо в серйозний такий мінус. Так, у нас є 5 лотерейних білетів. Перший лотерейний білет такий, я думаю, вам видно. Потім я розкажу, для чого мені тут ноутбук. Це не просто понти поколотить. І що, ми починаємо, в принципі.
Стираємо. Ще б розуміти правила. Щось я поки що нічого не наблюдаю.
Покажу вам ближче. Дуже жалко, що мій оператор зараз в спортзалі, і вона не може мені допомогти.
Серійний номер стер. Це взагалі нормально. Взагалі я з школи, напевно, не стирав.
Мені знову хтось подзвонив, відео перервалося. Ну, все як я люблю, все як я говорив.
Так, стираємо далі. Що ми тут бачимо? Зараз взагалі правила треба буде прочитати. А і так, читаємо правила. Державна лотерея, тири-пири, всі діла.
Зітріть захисний шар з ігрового поля білета, на якому зображені призи. Знайдіть три однакових символи у горизонтальній колонці. Якщо ігрові символи граються, білет вважається виграшним. Розмір виграшу визначається ігровим символом, зазначеним в таблиці виграшів. Так, три однакових, три однакових. Ви бачите тут десь три однакових? Лічно я ні. Перший, можна сказати, мимо. Другий такий самий. Біток піднімається, смс-ки йдуть. Мільйонер з трущоб.
Так, постараюсь ці відео надовго не затягувати.
Сам не люблю, коли воду ллють.
Ох, йохарний бабай, сіськи трясуться. Ну, поки що я нічого не наблюдаю.
8 шансів на виграш. Щось ні в одній, ні в другій ніякого шансу так і не попало.
Так, друзі, дивіться. Можливо, вам так видніше. Ну, я нічого не побачив. Немає тут виграшу як такого. Я ж так розумію, повинно три символа збігатися. Шляпа. Так, це були за 30 гривень два штуки, це за 20 гривень. Чек я в кінці відео прикріплю. Для того я взяв ноутбук. Будемо вести таблицю. В таблиці забивати, скільки ми витратили і скільки ми заробимо на цьому. А може взагалі нічого не заробимо, то буде взагалі прикол. Так, виграшні.
Числа. 17, 29, 07. Так, призи. Ну, ця простіша, до речі, за попередню. 30, 40, 38, 35, 20. Мгм.
Моя жінка вб'є. За те, що я понакидав на столі. Так, виграшні числа 17, 29, 07. Видно? Нічого, нічого. Так, далі у нас така 3 сімки, 10 шансів на виграш. Можливо, порадьте, в наступних відео будемо купляти такі, як ви напишете в коментарях. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, так як я стараюся, витрачаю кошти. Можливо, колись це мені діло окупиться, а можливо і ні.
Так, виграшні числа 11, 02, 30. Мої числа 30, 01, 23, 21. О, до речі, 30 є.
10 гривень! Ми виграли 10 гривень!
Нічого собі. Так, 22.
Та ти що? Я багатий.
Так.
Показую вам 30. 30 тут і 30 тут. Тут. 10 гривень. Так, щоб видніше. Відложимо, відложимо. Це вже суми.
Так, виграшні числа. 10, 2, 39, 07. 34, 33, 32, 03, 23, 02, 40, 12, 19.
Знову шляпа.
Так. А, дивимося 10, 33, 32, 07. Можливо, ви помітите, я вам показую.
Ой, не чує баба.
Ну, напевно, це програшний.
Ітого, що у нас виходить? У нас виходить за 5 білетів. Коштували вони 120 гривень. Чек я прикріплю. Виграли ми. Так, показую вам самі ці білети програшні, щоб ви уважно роздивились. Показую виграшний білет. Показую, як понакидав. Чек. Бачите, 120 гривень. Ай. І саме я підписав лотерея 365, день перший, затрати на них 120 гривень і виграш у нас 10 гривень. Зустрінемося завтра. Підписуйтесь на канал. Всім па!